Обрати майбутнє вже сьогодні студентам-юристам Херсонського державного університету запропонували представники Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Керівники підрозділів установи на чолі з начальником управління в рамках круглого столу поспілкувались з майбутніми фахівцями юриспруденції, розповіли про будні працівників органів юстиції та, найголовніше, запросили студентів спробувати свої сили на одній з вакантних посад відомства.
Органи юстиції – це галузях.
Зазвичай молодому спеціалісту юридичної справи, який тільки-но закінчив вищий навчальний заклад, складно знайти перше місце роботи. Роботодавці вимагають досвід, якого у більшості випускників вишів немає. Органи юстиції готові приймати до своїх лав молодих та амбітних людей, навчати їх та забезпечувати першим місцем роботи.
Ми приймаємо на посади державних службовців за такими освітами: бакалавр, спеціаліст і магістр. На посади державних службовців, а саме державних виконавців, достатньо бакалавра. Для того, щоб взяти участь у конкурсі на заміщення вакантної посади, необхідно звернутися до відділу кадрової роботи та державної служби Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Необхідно мати при собі оригінали документів паспорту, ідентифікаційного коду, документи про навчання, а також мати при собі копії цих документів.
Після звернення до відділу кадрів необхідно буде протягом 2 місяців пройти стажування. Далі – конкурсний відбір.
Конкурсний відбір учасників відбувається в два етапи. Перший етап – це етап самого іспиту, написання самого іспиту. Другий етап – це етап співбесіди з членами конкурсної комісії. І за результатами співбесіди і написання іспиту приймається рішення про прийняття на посаду або зарахування до кадрового резерву.
Такі перспективи зацікавили студентів юридичного факультету, адже через рік-два їм доведеться шукати місце роботи. А поки продовжується навчальний процес, у майбутніх спеціалістів є хороша можливість піти на практику до органів юстиції, набути досвіду і, можливо, навіть визначитися з майбутнім місцем роботи.
Для нас было и интересно послушать, это определенно какая-то новая информация для нас, поэтому, возможно, будем рассматривать как дальнейшее место работы, так как хорошие условия, в принципе. Со второго курса университет нам предоставляет разные практики для прохождения. И в феврале у нас будет
На данный момент очень сложно найти место работы, особенно студенту, у которого нет этого опыта, везде его требуют. А тут нам предложили такую прекрасную возможность прийти работать еще и в государственные органы, получить опыт, с нуля начать как бы, и дальше продвигаться и строить свою карьеру.
Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».